Коли до мене дзвонить брат і на задньому фоні там лунає сирена, ну ясно, що я переживаю. Тоді я підійшов до власника і кажу, все, я або лечу зараз, або просто я не буду нічого робити, я сам знайду, як звідси вилетіти з країни, хоча це дуже проблематично. Ось. І вона мене відпускає, я лечу в Варшаву, потім на Україну. Дуже важкий період був оце перетину кордону, тому що, ну, якби, перше, це якби холод, того що якби всі 3 роки, які я був в Катарі, я не бачив там ні снігу, нічого. І це був перший такий опит, що це холодно, я бачу куча людей, скорі помощі, пожарні, перейти кордон пішки не можна, тобто потрібно ждати транспорт, який може тебе перевезти. І в мене була така хвилина вагання, я не знав, що робити. Я такий стою, як мале дитя, а потім такий, ну я ж вирішив уже. І все, я пішов далі. Ми перетнули кордон, друзі, які підвезли мене вже в саме Рівне, і з того дня, напевно, почалось моє волонтерство. Паралельно того, що ми готували для біженців ЗСУ і так далі, ми так само розвозили продукти для ЗСУ, ми їздили і проводили тренінги для військових кухарів. Зараз я в Збройних силах України. Мені без різниці, з яких продуктів готувати, які використовувати, але приїхавши сюди, я зрозумів, що багато продуктів, які приїжджають, вони дійсно приїжджають так само і в ресторани. Ось, наприклад, ті самі свіжі ананаси, або якісь ківі, апельсини. І їх можна використати не просто, щоб дати свіже його, а можна так само використати і в страву. Наприклад, сьогодні ми будемо робити ананаси з свининою тушеною. Ми постійно прислуховуємося до солдат, ловимо цей фідбек, так само спілкуємося з керівництвом, яке дозволяє відхилятися, яке дозволяє йти далі, і всі задоволені цим. І так як я побував в багатьох батальйонах і бачив різних людей, як морпіхів, так само десантників, і в різних направленнях людей, я зрозумів, що вони найкращі, і так само найкращі в мене кухарі, де б я не був і з якими б я не знайомився. І тому ми переможемо.